Ви тільки подивіться, скільки смачнющого різдвяного печива я наготувала всього-навсього з одного універсального тіста. Тут навіть розкатувати нічого не потрібно, готується мега швидко і мега просто. До 550 грам вершкового масла або маргарину додаємо 350 грам цукрової пудри, трошку солі, 20 грам ванільного цукру, все перемішуємо, додаємо 4 яйця і обов'язково просіємо плюс-мінус 850-950 грам борошна. Тісто перекладаємо в кондитерський мішок з різними насадками і формуємо квіточки, палички, все, що нам подобається. Далі беремо 300 грам нашого універсального тіста, додаємо до нього 1 столову ложку какао, 1 столову ложку звичайного молока, все вимішали, перекладую в кондитерський мішок і ось такою насадкою роблю собі гарненькі палички. Наступне до 300 грам універсального тіста додаю 60 грам кокосової стружки плюс 40 мл молока, все вимішали. І останній мій фаворит – це горіх. Готується аналогічно, до 300 грам універсального борошна додаємо 60